Сьогодні ми зібралися з якого приводу? Дуже велике свято, і не одне, скажу вам так. І зараз ми за допомогою ребусів можемо здогадатися і зрозуміти, що за свято, з чим воно пов'язане. У нас є три ребуса, ми їх маємо розгадати. Давайте почнемо з першого. Яке слово ми бачимо на першому малюночку? Так, Алевтина.
Захисник.
Захисник. Так, перевіряємо. Правильно. Наступне слово. Катя Гнізділова.
Україна.
Країна. Правильно. І третій ребус.
Мир.
Мир. Діти, згодні всі?
Так.
Згодні. І це мир. Тож, відзначаються аж три великих свята. День українського козацтва, День захисників і захисниць України та свято Покрови. Свято Покрови Пресвятої Богородиці. Одне з важливих церковних свят у православній та греко-католицьких традиціях. Відзначають першого жовтня. За легендою, під час облоги Константинополя у дев'ятсот десятому році Богородиця явилася в Христському храмі. Люди, які тоді молилися, побачили її в супроводі ангелів та святих. Місто було оточене ворогами, і люди просили Бога про порятунок. Тоді ж Пресвята Діва Марія зі слізьми теж стала молити Бога за християн. Вона сказала, що візьме їх під свою опіку. За переказами, Богородиця в ту мить засяяла небесною славою, а покров у руках її блищав яскравіше за промені сонячні. Він і захистив місто. Піднялася буря, розкидала кораблі ворога. Жителі Константинополя були врятовані від смерті. Цей символічний жест став ознакою захисту і заступництва Божої Матері над усіма, хто до неї звертається з молитвами. Покрови також має велике значення для української культури. Воно традиційно вважається святом українського козацтва та захисників. В цей день на Січі відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали заступницею і покровителькою православного воїнства. На честь Покрови козаки будували багато храмів. Тож не дивно, що це свято здобуло в Україні ще й другу назву – Козацька Покрова. Покрову козаки вважали своєю заступницею і в далеких походах. Її зображення завжди було на хрестах і носили козаки. Козаки особливо шанували Пресвяту Богородицю як свою покровительку. Тому цей день став символом військової слави і духовного захисту українців.
А діти, кожен в Україні чув про козаків. Козак в нашій уяві – це звитяжний воїн, що не розлучається з шаблею. Захисник вітчизни, оборонець прав і віри, звичаїв і гідності кожного, хто живе під небом України. Е, відомі люди е, про козаків дуже добре відгукувались. І ось приклади, цитати про козаків від відомих письменників, поетів та гетьманів. Дуже гарні вислови, дуже вони звеличують наше козацтво. Так, є певні ознаки, так, козака? Давайте зараз ми складемо правильно слова, подивимося, що ж у нас мали козаки. Це може бути одяг, це може бути якась атрибути якісь козацькі. Так, що в нас перше? Долонька, можна писати в чат. Анжеліка?
Оселедець.
Оселедець. Правильно. Так, наступне, ось таке вбрання. Алевтина написала шаровари. Так, згодні, діти?
Так. Так.
Згодні, шаровари. Наступне, ось така куртка якась там із шипами, з ручкою.
Булава.
Що то таке?
Булава. Булава.
Голова. Так, козацький символ влади. І я побачила правильну відповідь.
Жупан.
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 Жупан. Так, ось такі діти, такий одяг, да, і м, такі символи характерні саме для козаків. А зараз пропоную вам дізнатися, які страви були на столі у запорізьких козаків. Знову ж таки, переставляємо літери так, щоб отримати слово страву. І так, перше, що це в нас?
Хліб.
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 Вареники.
Наступне
Вар.
Вареники.
Вареники.
вареники. Далі.
Голубці.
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 Голубці. Наступне.
Чай.
Галушки.
Чай.
Галушки.
Галушки.
Сало. Сало.
Наступне.
Сало.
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 Далі. Далі.
Розва.
Узвар.
Узвар.
Узвар побачили, а були попередньо в нас вергуни.
Узвар. Варгуни.
Узвар.
І останнє
Куліш.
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 А тепер підніміть а, долоньки, хто полюбляє всі ці страви, або напишіть в чаті свою улюблену з оцих цих страв, виберіть одну. Хто що любить? Вареники, голубці, галушки, сало, вергуни, узвар, куліш, хліб. Хто? Так, хліб є. Сало, вареники.
Я вареники.
Вареники, вергуни, голубці, вареники, хліб.
Так, хліб, чебурек, <laughs> ну це вже у нас не козацька страва. Так, сало, хліб. Діти, то можна вас сміливо вважати нащадками козаків. Переходимо далі. Ось у нас була остання страва, це куліш. Чи ви знаєте, що таке куліш? Діти, куліш – це е, козацька страва. Козаки готували її у великому казані, коли були в походах або коли збиралися гуртом. Це така каша, так, це каша, яка варилася з пшона. То зараз ми маємо з вами вибрати інгредієнти до нашого кулешу. З чого ми його будемо варити? Що ми беремо? На першому малюночку помідори, далі пшоно, гарбуз, сир, кукурудза, морква, гриби, сало, цибуля, м'ясо, часник, петрушка.
Сир.
Ну, можна казати, зелень.
Пшено.
То що ми беремо до нашого кулешу?
М'ясо. М'ясо.
М'ясо.
М'ясо.
М'ясо,
М'ясо.
Сало.
М'ясо. М'ясо.
Сало.
сало, м'ясо,
Помідори.
помідори, хтось каже. Ну, багато було відповідей. Тепер давайте подивимося, що ж ми беремо. Пшоно беремо, діти, помідори не беремо.
Морква.
Далі беремо моркву, сало, цибулю, м'ясо, зелень. Скажіть, будь ласка, вдома у вас є ці інгредієнти?
Так.
Так, в кого є, то ж велике свято пропоную зварити куліш вдома. Так, їдемо далі. Гра «Вірю, не вірю». Так, вірите? Кошовий отаман – керівник Запорізької Січі, а титул гетьмана означав правителя України, козацької держави. Чайка – найулюбленіший кавовий напій козаків. Так чи не так? Кавовий напій, чайка.
Не вірю.
Не вірите? А що ж таке чайка? Це човен.
Нічого.
Так, ви все знаєте, молодці.
Завдяки якому вони пропливали до
Жінкам заборонений вхід, мікрофончики, заборонений вхід на територію Запорізької Січі. Так чи не так? Чи можна було жінкам бути? В давнину на Запорізькій Січі жили тільки чоловіки. Жінкам не можна було заходити. Богдан Хмельницький був засновником Запорізької Січі. Так, дехто думає, дехто вважає так, а дехто ні. Ні, діти. Засновником був Дмитро Вишневецький, що його називали Байдою. Це славний козацький лицар. Далі. Козацького чуба оселедця можна було закручувати лише за ліве вухо. За ліве. Ні. Дехто згоден. Так, це потрібно було для того, щоб волосся скидало нечисту силу, діти, яка начебто сиділа в козака на лівому плечі і намагалася штовхнути його на безбожжя. Тому за ліве вухо, так. Торгівля була головним заняттям козаків на Запорізькій Січі, так чи ні? Так, і так, і ні.
Ні.
Головне заняття, діти, це була військова справа. Але козаки були гарні і у ремісництві, і в полюванні, і в землеробстві, і в науці. Прапор Запорізької Січі був малинового кольору. Так чи ні?
Так, більшість так вважає, і це правда. Повзунці, тинки, пістолі – це образливі слова, якими козаки називали один одного. Згодні чи ні? Це образливі слова. Так, є хто так, але є хто і ні, не згодні. Діти, повзунці, тинки, пістолі – це способи боротьби, зокрема в танці гопак. Ось так. Ну і, діти, дуже ем, тісно пов'язане наше минуле сьогоденням, тому що е, сьогодні Збройні сили України по праву називають нащадками козаків. Вони перші стали на захист нашої країни. Як колись козаки боролись за свободу і незалежність, так і зараз славетні воїни Зе Се У продовжують цю справу. Хто це? Так, утворюємо прислів'я. Лівий стовпчик – це у нас початок, правий – це продовження. І так, перше, береженого Бог береже, шукаємо продовження, долонька піднята. Береженого Бог береже, продовжуй, Поліна.
Береженого Бог береже, а козака шабля стереже.
Молодець, правильно. В степі воля,
Козацька доля. Козацька доля.
козацька доля, Алевтина. Перевіряємо. Правильно, діти, долоньки піднімаємо. Терпи, козаче. Саша, в тебе долонька. Терпи, козаче.
Отаманом.
Отаманом будеш.
Отаманом будеш. І останнє, найлегше, що нам холод?
Холод.
Аделіна.
Коли, коли козак молод.
Так, коли козак молод. І це правильна відповідь. А діти, хто на фото?
Зеленський.
Володимир
Володимир
Зеленський.
Зеленський.
Скажіть, будь ласка, Зеленського знають в усьому світі, да?
Зеленський.
Не лише в нашій країні, а й за її межами. Діти, і дуже добре, всім відомі гасла, які ось ви бачите на екрані, але ми маємо трішечки доповнити. Тож, гасла України дуже відомі. Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємо на вірність Україні і
Народу.
Народ.
народу. Герої не вмирають, вмирають вороги.
Вороги.
Наступне гасло, я думаю, всі добре знають. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам і Україна понад усе. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава
Дім.
Україні! Слава Україні!
України! Слава України! Так, добре, впоралися з цим завданням. Діти, свято Дня захисників і захисниць в Україні було затверджено указом президента України Петра Порошенка ще чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року та мало назву День захисника України. дві тисячі п'ятнадцятого року День захисника України проголошений державним святом і офіційним вихідним. Пізніше президент України Володимир Зеленський підписав закон про перейменування свята на День захисників і захисниць України. Доповнюємо речення. В нас є підказки. Перше речення, варіанти підказок – захищати, залишати, будувати. Тож читаємо. Захисник України – це той, хто готовий що робити свою країну?
Захищати.
Захищати свою країну та її громадян в будь-якій небезпеці.
Захищати.
Захищаємо. Друге, День захисників і захисниць України відзначається першого, вже сказали,
Жовтня.
жовтня, не грудня, діти, і не серпня, жовтня. І однією з найважливіших цінностей захисника є що? Мужність, обережність чи свобода.
Мужність.
Мужність, яка проявляється в сміливих діях та рішучості.
Обережність.
Так, наші захисники дуже мужні та сміливі. Діти, дуже багато жінок також зараз в нашій армії. За останні п'ять років ця кількість виросла майже вдвічі. Вони воюють як снайпери, артилеристки та танкісти. На жаль, не всі наші захисники повернулись додому. Тож давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Цю пам'ять і допомагати військовим, які зараз захищають нашу землю. То з чим ми можемо допомогти? В чому буде заключатися наша допомога? Ми можемо е, вірити в З С У і повинні вірити. Ми можемо плести маскувальні сітки. Ми можемо писати слова підтримки, не вірити фейкам, які розповсюджують вороги, і збирати необхідну допомогу. Я знаю, що ви е, малюєте малюнки, пишете листівочки, то зараз я хочу попросити вас показати те, що у вас є.
Так, бачимо, бачимо. Молодці, діти. Я хочу вам сказати, що це найкраща підтримка для наших військових. Вони дуже довго не були вдома, але ось ця часточка кожного з вас передає їм тепло, тепло, любов, повагу, шану. Тому е, завтра, якщо поблизу з вами є військові, поблизу біля вас знаходяться люди, які, можливо, приїхали в відпустки, передайте їм свої роботи, їм буде дуже-дуже приємно. Добре? Діти, зараз я вас попрошу, така вправа, ви берете той листочок, і що ви відчуваєте, коли ви думаєте про захисників і про цей день. Якщо зелений – це спокій, жовтий – це вдячність, і синій листочок – це натхнення. Жовтий, жовтий можна прописати, якщо нема зелений, синій, жовтий, зелений. Так, діти, найбільше в нас жовтого – це вдячність. Так, це вдячність. Молодці, молодці, дуже-дуже вам дякую. Е, так, ну і що ж сьогодні? Сьогодні ми поговорили з вами про важливий день, День захисників і захисниць України. Ми дізналися про значення цього свята, згадали про героїзм тих, хто захищає нашу країну, і вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Це свято нагадує нам про цінність, цінності, які ми знаємо, оберігати свободу, незалежність і мир. Кожен з нас може зробити свій внесок, підтримуючи та поважаючи наших захисників. Дякую вам за участь активно. Ви великі молодці. Дякую за правильні відповіді. Ви знаєте історію нашого народу і е, знаєте історію сьогодення.
Дякую за все.
Ніколи не забувайте про важливість допомоги і підтримки. Тому слава Україні, діти! І слава
Героям
Героям слава!
слава! Героям слава!
Героям
Слава!
Героям слава! На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що долучились, дякую, що були активними. Гарного дня! Бережіть
Гарного дня, до побачення.
себе.
До побачення.
Побачення.